Лікарі напряму запитали мені, чи не хотів би я ампутувати ногу. Втратити ногу – це не так страшно, як втратити життя. В моєму випадку я лікувався близько півтора роки, тому найбільше не хочеться викликати жалістю.
Це багато, так, так.
Він весь тремтів, але терпів до останнього.
В деяких моментах я думав, що кушеточка буде мокра.
Рідні мої, всім привіт! Це проєкт «Людина зі шрамом. Перевтілення». Герой нашої останньої десятої історії знає, яку важливу роль у порятунку життя відіграє час та професійні навички тих, хто поряд. Проте боротися з наслідками самому також складно. Саме тому він звернувся до нас. Пане Богдане, дякую вам за те, що ви прийшли до нас на проєкт. Для нас велика честь допомогти вам. Скажіть, будь ласка, історію вашого шраму.
Це ще в двадцять другому році трапилось. Я попав під танковий обстріл, який я успішно пережив, але з наслідками для мене.
Тобто ви отримали поранення ноги безпосередньо.
Так, зміг евакуюватися завдяки побратимам, завдяки чудовій роботі евакуаційної машини. Мене доставили на стабілізаційний пункт, де медики зробили все, що в їхніх силах.
Скажіть, чи не стояло питання ампутації?
В Краматорську на операційному столі, коли мені складали ногу апаратом зовнішньої фіксації, лікарі напряму запитали мені, чи не хотів би я ампутувати ногу, оскільки вона, на, ну, на їхню думку, могла не прижитися. Я вирішив, що це, в принципі, не така велика проблема і втрата. Втратити ногу – це не так страшно, як втратити життя. Тому я на це погодився, але прийшов старший лікар і помахав їм пальчиком, сказав, що так робити не можна, можливо, вона відживе, і от вона віджила. В подальшому я пролікувався місяць у київському шпиталі, а згодом поїхав у Німеччину, де і перебував близько шістнадцяти місяців з довготривалим лікуванням, з певними моментами по нарощуванню кістки, по відновленню довжини ноги, стабілізації опорної функції моєї ступні. І от зараз, нарешті, я вже можу реабілітуватися.
Отже, лікарі в Німеччині, чи це був такий шпиталь, куди привозили всіх військових, чи ви для них були е, чимось новим і незвичним? Тому що ви сказали, що це було в двадцять другому році, а тоді це був початок.
Ми для них були, напевне, першопрохідцями. В різних шпиталях, причому нас лікували по-різному, оскільки ми пересікалися деколи з хлопцями. І оскільки мені витягували кістку механічним шляхом, іншому моєму товаришу нарощували її введенням ін'єкції кісткової тканини безпосередньо в ділянку, де вона була відсутня.
Угу. Вау!
Так, ми, у них це був перший їхній досвід. На основі наших поранень вони неодноразово збирали консиліуми, ділилися досвідом, їздили в Америку ділитися цим досвідом.
Клас! Протягом цього шляху, довго, це дійсно довгий шлях і лікування, і реабілітації.
Яка найстрашніша думка у вас? От, або який найтяжчий період був у вас? Весь, от що б ви не сказали, що це було ну от прям найтяжче?
Найтяжче було не знати термінів, скільки потрібно буде лікуватися, оскільки ніхто не знав, як поведе себе безпосередньо інфекція в нозі, як буде нарощуватись кістка. Там було дуже багато нюансів, і ніхто мені не міг сказати приблизні терміни, щоб я міг орієнтуватися, коли я поїду додому. І завжди чуючи, та ще півтори-три місяці, півтори-три місяці, і це, і це повторювалося, і дуже воно тиснуло на мене так, оскільки мої усі побратими знаходилися безпосередньо в бойових діях, надсилали мені фото-відео, показували, як вони тренуються.
І це повторювалося і повторювалося.
Мені дуже сильно хотілося до них, і я надіявся, що я, в принципі, зможу це зробити. Але, на жаль, військово-лікарська комісія визнала мене непридатним до військової служби, тому поки я мушу реабілітуватися і надіятися, можливо, десь я їм зможу пригодитись.
Ну, десь ви там виходили і хтось бачить цей шрам. Люди підходять, питають, що ви, ви видумаєте якусь історію, чи кажете правду, як є, чи як про це говорите?
Так. Здебільшого це ж були німці. По-німецьки я вивчив тільки одне слово «крік», що означає війна, і, в принципі, їхні подальші питання вже відпадали самі собою. Вони просто співчували і бажали перемоги Україні.
Клас. Ну, це у вас гарне враження, та приємне залишилося.
Так, звичайно, звичайно, вони зробили усе, що було в їхніх силах.
Ви до сих пір вважаєте, що ви лікуєтесь, правильно?
Ну так, після періоду лікування безпосереднього починається період реабілітації, який триває або так само, як самолікування, або у два рази більше.
Тобто
У моєму випадку я лікувався близько півтора роки, тому, тому ще мені трошки потрібно.
це багато. Так, так. Хто допомагав вам в лікуванні? Хто був з вами? Сім'ї?
Мої батьки мене підтримували, як завжди, моя сестра, дуже люблю їх, люблю сестру. Завжди їм говорю про це, причому після поранення я їм почав про це говорити, оскільки трошки переоцінив те, як усе влаштовувалося.
Значення любові, ну, взагалі.
Так, саме так, і, і того, скільки часу нам відведено, в принципі. Тому я дуже їм вдячний. Так само допомагали волонтери, які знаходились безпосередньо в Німеччині, небайдужі українці та й, в принципі, хороші і чудові люди. Це змушувало мене радіти, відчувати щастя і відчувати те, що я от скоро приїду додому і зможу трошки відпочити.
Ви мені покажете ваш шрам?
Звичайно, покажу. Залюбки.
Тут не один якийсь шрам, правильно?
На внутрішній частині нозі у мене їх два. Це ті, які робили в Краматорську, з яких, напевно, діставали уламки або складали мою артерію, або м'язи.
Угу.
Точно. Я не зможу вам сказати, чому вони розрізали її там. На зовнішній частині також є один шрам і безпосередньо вхід самого уламка металевого, який прошив мені ногу.
Е, то скажіть, яку саме частину цього всього, що ви мені презентували, ви би хотіли перевтілити?
Мені б дуже хотілося закрити саме зовнішній шрам, оскільки на нього саме більше звертається увага безпосередньо з самим місцем ураження цієї стопи, тому що
Угу. Угу, Чи чутлива там шкіра, як взагалі з чутливістю, чи рубці, чи як, бо у кожного своя історія, знаєте, хтось відчуває, хтось ні.
Є різні пошкодження нервових тканин, і у мене там деякі волокна відсутні, в принципі, тому в деяких місцях я її не відчуваю. Але є моменти, які навіть під епідуральною анестезією я їх відчуваю, причому дуже добре, це мене трошки бентежить, не знаю, як буде в цих моментах. Дуже надіюся, що майстер зможе з цим якось впоратись.
Чи готові знайомитись?
Звичайно, готовий. Мені дуже цікаво, що це буде.
Анастасія, я вас запрошую до нас.
Привіт-привіт.
Вітаю. Це наш герой сьогоднішній.
Мене звати Настя.
Богдан, радий знайомству.
Дуже приємно.
І скажіть, що ж ви нам таке підготували там цікаве?
Я підготувала два ескізи на вибір. Вони різні, але вони, я маю надію, що сподобаються.
Готові дивитися, готові йти бить. То пішли.
Готовий, звичайно.
Ходімо.
Околіта має вищу художню освіту. Взяла перше місце у київському тату-фесті в номінації «Національне тату». Працює у стилях летеринг, графіка та мікрореалізм.
Мене, безперечно, вразила історія Богдана, але перше, на що я звернула увагу, це сам шрам. Мені було цікаво придумати композицію, яка могла б і нести сенс саме для Богдана, і закривати шрам.
Коли я побачив свою майстриню, у неї вже були деякі татуювання на тілі, я зрозумів, що, напевне, це буде щось дуже класне.
Я на свій розсуд підготувала тобі два ескізи. Перший, як на мою думку, має сподобатись тобі, а другий – це те, що я зазвичай роблю. Перший. Я обрала кабанчика, тому що його прізвище Кабан. Обрала кнотворк, це орнамент епохи вікінгів традиційний, і його переважно обирають собі військові, тому що вони воїни. Він тут без стіни ще. Він приблизно ось так буде виглядати на нозі.
Дуже класно, в принципі. Перший ескіз видався мені дещо звичайним, звичайним і простим.
І другий,
У.
йдучи шляхом перемог, і, власне, зброя різних епох. Я роблю переважно летерінг, український аутентичний, стилізований під сучасність. І це дуже відгукується з історією Богдана.
Цей малюнок не такий розповсюджений, але він передає насамперед момент того, що наша боротьба тривала дуже давно і триває до сих пір. І якщо ми не будемо згуртовані, якщо ми не будемо докладати до цього максимальних зусиль, вона буде тривати ще дуже довго. Дуже цікаво. Ну, це мені, до речі, біль, біль, більше до вподоби мені.
Робимо?
Да, я думаю, це і краще.
Супер! На моє здивування він обрав другий, і це мене вразило. І це саме той ескіз, який я хотіла зробити. Тоді я роздрукую ескіз, приміряємо, подивишся в дзеркало, як тобі. Все інше я намалюю фрихендом.
Чудово.
І, і почнемо.
Почнемо.
Зараз я тобі пишу фразу «Йдучи шляхом перемог». Ну, я взяла форми із летерингу тринадцятого сторіччя Київської Русі і інтерпретувала його під більш сучасний.
Цікаво.
Тут є елементи козацького скоропису, це шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя.
Я вже якби довірився їй, зрозумів, що я точно не програю. Її стиль, те, що вона обрала собі, підходить і мені.
О, супер, воно якраз лягає на шрам. Власне, я закінчила. Ідемо подивимося до дзеркала, як тобі. Якщо все ок, то почнемо. Взагалі, це моя фішка, я дуже люблю браслети навколо руки, навколо ноги. І я люблю, коли воно замикається. Ну що ж, шаблею ми перекриваємо найбільший шрам, найдовший. Потім фразою навколо ноги також перекриваємо шрами. І там, де вони опускаються вниз, я додам розчерки, вони також супер перекриють. Ну що, як тобі?
Мені дуже подобається. Враховуючи, що одним написом ми перекрили практично усі шрами, які були внизу.
Ну то будемо починати?
Вже не терпиться швидше.
А, дивись, спочатку я процарапаю тобі контури а, таким суперсвітлим. Якщо буде боляче, ми можемо в процесі знеболити, і потім я почну вже на чисту контурити.
Зрозуміло.
Насправді я дуже сильно хвилююся на рахунок відчуттів Богдана, тому що шрами доволі великі, видно, що вони ще не зовсім старі, можливо, там іще доволі чутлива ділянка шкіри. А як саме ти отримав поранення?
Недалеко від Бахмуту. Тоді ж Сєвєродонецьк стояв. І, виходить, ми тримали внизу лінію з противником, щоб його не взяли в оточення. Це був День Конституції, і ранок, в принципі, був такий досить е, неспокійний, тому що я прокинувся від того, що мій товариш прибіг у бліндаж і сказав мені: «Вставайте, пацани, бо по нам працює танчик». Ще не розібравшись, спросоння, не зрозумівши, що сталося, побачив, як пилюка залітає в бліндаж разом з іншими товаришами. Деякі хлопці, які були з нами на суміжній позиції, отримали перші поранення і якби пішли на евакуацію.
Ми ж думали, що це все закінчиться дуже швидко, але позиція вже була пристріляна. І виходить, що нам потрібно було відходити до суміжних позицій. Виходячи полем до сусіднього бліндажа, в один момент побачив просто темний дим і іскри в очах. Зрозумів, що прилетіло десь дуже близенько. Впав, не зрозумівши чому, підняв праву ногу і побачив, що моя ступня вже якби просто висіла. Це усе залишиться навіки в моїй пам'яті, я ніколи цього не забуду.
Мені дуже близька історія Богдана, тому що майже все моє оточення – це військові, мої друзі, мій чоловік також військовий. Боляче?
Угу.
Я ще кілька букв да, процарапаю і знеболим тебе.
Коли майстриня дійшла до внутрішньої частини моєї ступні, мені стало дуже боляче. Це якраз те місце, звідки вилетів уламок.
Боляче?
В п'яті.
В п'яті? А тут, на шкірі.
Ну, тут відчуваю. Тут воно дає потіще.
Ага, дивно. Такого ще не зустрічала.
Навіть під час операцій по тому, як мені ставили апарати зовнішньої фіксації або їх вилучали, мені повністю знеболювали ногу, та все ж я відчував ту ділянку ноги.
На жаль, анестезія не подіяла, тому що вона має діяти на шкіру. Він відчував біль у зовсім іншій частині ноги. Він весь тремтів, але терпів до останнього. Я пишаюсь його витримкою. А чому ти вирішив перекрити шрами?
Надто багато поглядів зустрічаєш на вулиці. В деяких моментах це якби приємно, оскільки багато хто розуміє, що сталося, але здебільшого не хочеться про це усім розказувати, тому що це більш такі особисті моменти. Хотілося б просто бути якби звичайною людиною, інтегруватися в цивільне суспільство і не викликати там або подиву, або там, ну, найбільше не хочеться викликати жалістю.
І що ти кажеш в тих випадках, коли не хочеться говорити?
Що я в спортзалі тренувався без тренера і погано присідав. І тому всім рекомендую тренуватися саме з тренерами і дотримуватися техніки у базових вправах.
Я вражена з того, як, ну, навіть в такій ситуації критичній він може зберігати здоровий глузд і почуття гумору.
Коли ти бачиш військових людей, коли ти бачиш людей, з якими тобі хотілося поспілкуватися, то, звичайно, можна зупинитися і розповісти про свою ситуацію.
А, а до служби ти тренувався? Ну, взагалі?
Так, у мене, у мене батьки спортсмени, щоправда, вони, вони легкоатлети.
Спортом займався? А яким спортом?
Мама виступала в збірній ще на той час Союзу, була майстром спорту міжнародного класу. Батько в свій час бігав по сто кілометрів, це ультрамарафони. Я ж, коли попав на службу, на одній з тренувань пробіг двадцять кілометрів і дуже надіявся, що зможу побити якби цю відстань. А переважно бігав просто в бронежилеті, на що товариші мені казали, щоб я в ньому не бігав, оскільки у мене посипляться суглоби. І також, повертаючись до попереднього питання, коли мене питали, що сталося, я просто йому розповідав, що я бігав у бронежилеті, а це не здорово. Тому не бігайте в бронежилеті, у вас такого не буде.
Так, ми закінчили. Як ти себе почуваєш?
Е, тепер уже краще, ми ж закінчили.
Готовий дивитись?
Звичайно, вже не терпиться. Дуже довго чекав цього моменту.
Супер. Ідем. Мені вдалося перекрити більшу частину шрамів. Я надію, що йому сподобається.
Мені дуже сильно не терпиться побачити, як воно виглядає в дзеркалі, оскільки я бачив тільки деякі моменти, і по тих моментах, які я бачив, я розумію, що воно ну, дуже гарно буде дивитися.
Пане Богдане, ну що, ви готові подивитися на цей результат?
Не можу дочекатися цього моменту.
А ми теж. Розвертайтесь, розвертайтесь, давайте дивитися.
Давайте. Татуювання я побачив, воно неймовірне. Я ще таких робіт не бачив у своєму житті. Мені дуже подобається кожен штрих і кожен елемент, який вона зробила.
Що там написано, хоч що ж це там таке є?
Йдучи шляхом перемог.
Точ, і на нозі. Боже, як символічно. Я зараз плакати буду.
Я дуже рада, що йому сподобалось. Я надію, що це татуювання перекриє йому не лише шрами, а й спогади про поранення.
Я буду ще дуже довго роздивлятися це татуювання, тому що я як бачу, що мені потрібен буде ще не один день, щоб його дослідити і як слід намилуватися ним.
Ми можемо ще продовжити, якщо буде бажання.
Опа.
Це було б дуже класно. Після проекту я розумію, що у мене ще багато місця для того, щоб завершити або доповнити роботу.
Як, як вам це було? О, поділіться досвідом.
Е, в деяких моментах я думав, що кушеточка буде мокра.
Дуже дякую вам за клопітку роботу. Мені максимально все сподобалося. Я не очікував такого результату. Вийшло просто шедеврально. Дуже надіюся, що ми продовжимо, і це буде витвір мистецтва.
Я дуже рада, що тобі сподобалось, і чекаю тебе ще на сеанси.
Дякую.
Клас, коли у наших героїв і майстрів відбувається конект, для нас це велике щастя. А я е, хочу сказати, що з вами був проєкт «Людина зі шрамом. Перевтілення». І хочу побажати вам не боятися нічого на шляху до нового життя. Побачимось!